Засідання сорокової позачергової сесії восьмого скликання. Шановні депутати і запрошені, на сорокову позачергову сесію Бобровицької міської ради восьмого скликання з двадцяти двох депутатів прибуло п'ятнадцять. Інші відсутні з поважних причин. Відповідно до статті сорок шостої пункту одинадцять Закону України про місцеве самоврядування України засідання сорокової позачергової сесії міської ради є пере-, правомочним. Оголошую засідання сорокової позачергової сесії міської ради восьмого скликання відкритим. Для роботи нам на сьогоднішньому засіданні потрібно обрати секретаря. Як завжди, пропоную обрати секретарем сьогоднішнього засідання Дідка Михайла Васильовича. У кого є інші пропозиції? Нема? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Для підрахунку голосів при проведенні поіменного голосування потрібно обрати лічильну комісію з депутатів. У кого є які пропозиції? Будь ласка.
Пропоную е, трьох чоловік: е, Бойко Ірину Олексіївну, е, Ковбаска Юрія Савича і Ткаченка Леоніда.
Андрій.
Андрія Леонідовича.
У кого є які інші пропозиції? Нема? Е, хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік, а саме Бойко Ірина Олексіївна, Ковбаско Юрій Савич і Ткаченко Андрій Леонідович. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Е, Переходимо до затвердження порядку денного та регламенту роботи. Вам роздано порядок денний засідання сорокової сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання. Зауваження, пропозиції є? Немає. Проголосу-, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за?
Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Для затвердження виноситься наступний регламент роботи засідання. Для доповідей до тридцяти хвилин, для виступів по питаннях до десяти хвилин, для інформації до трьох хвилин. Інші пропозиції є? Нема. Хто за даний, за даний регламент роботи? За? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. На розгляд сорокової позачергової сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання виноситься питання про затвердження Бобровицької міської ради Чернігівської області щодо підтримки, про звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. З проектом рішення про звернення Бобровицької міської ради Чернігівської області щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, ви всі ознайомлені, так? Питання розглядалось на засіданні, спільному засіданні постійної комісії. Зауважень, доповнень, пропозицій не надходило. Тому хто за е, даний проект рішення, представлений е, про звернення Бобровицької міської ради Чернігівської області щодо підтримки плану, підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, е, прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, питання, що виносились на розгляд засідання сорокової позачергової сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання, розглянуто. У кого є які зауваження, пропозиції? Немає? Оголошую засідання сорокової позачергової сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання закритим. Дякую всім за роботу. Всім дякую.